Привіт! Сьогодні ми поговоримо про біль в ділянці ромбоподібних м'язів і поділимося вправами, які допоможуть позбутися болю. Отже, почнемо. Переходимо до вправ. Починайте з легкої та повільної прогресії. Це буде корисно для чутливих нервів. Більше не завжди краще. Нашою метою є довготривалий результат. Рухи повинні бути комфортними і не викликати загострення симптомів. Якщо ви відчуваєте дискомфорт пізніше або наступного дня, можливо, потрібно трохи зменшити навантаження. Перша вправа. Повороти, які допоможуть шийному відділу хребта через обертання і грудному відділу хребта через розгинання та обертання. Виконуючи цю вправу, ви одночасно рухаєте плече і нервову тканину через великий діапазон руху. Ускладнену версію вправи виконуємо стоячи на колінах біля стіни. Змінюємо сторону. Друга вправа – кішка-собака. Вона направлена на роботу з шийним та грудним відділом хребта, згинання та розгинання. Одночасно рухаємо лопатками, розводимо і зводимо. Прогресія вправи. Сідаємо на п'яти і сповільнюємо рух. Зосереджуємося на грудному відділі спини і шиї.
Для прогресії ви можете перейти до альтернативної вправи, наприклад, до вправи дельфін. Потрібно утримувати поперек у нейтральній позиції та не згинати ноги у колінних суглобах. Я рекомендую робити ці вправи періодично протягом дня, приблизно через кожні 2 години, щоб покращити фізичний стан вашого тіла. Ви можете просто виконувати кожен рух від 30 до 60 секунд або скільки вам зручно. Що ж, це все. Щиро дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і залиште кілька коментарів нижче, щоб я могла відповісти на будь-які питання, які у вас можуть виникнути. Також заходьте на наш сайт, якщо вам необхідна професійна допомога спеціалістів. До побачення!